Лисичка і журавель. Жили в лісі лисиця та журавель. Зустрічалися й товаришували. Запросила якось лисиця журавля в гості. Він причепурився і пішов. Лисиця заварила кашу, поклала на тарілку і поставила на стіл. Пригощайся, журавлику. Журавель довгим дзьобом по тарілці стук та стук. Стукав, стукав, так нічого й не вхопив. А лисичка язичком тарілочку все хутенько злизала. Пробач, журавлику, каже, більше пригостити немає чим. Журавель образився та повернувся додому голодний. Довго він із лисицею не розмовляв, але якось зустрілися, розговорилися. Приходь до мене в гості, запрошує журавель. Лисиця погодилася. Причепурилася лисичка і пішла в гості до журавлика. Журавель наварив каші, тільки поклав її у глечик. Лисичка біля глечика крутиться, але ніяк не може кашу дістати. А журавель дзьобом хутенько всю кашу поклював. Пробач, лисичко, каже, більше пригостити немає чим. Лисичка образилася і повернулася додому голодна. З того часу лисиця та журавель не тільки не товаришували, але й не віталися.